Привіт, я Алекс. І сьогодні я розповім тобі, як можна заробляти доволі непогані кошти всього-навсього своїм телефоном. Топ п'ять методів особисто від мене, які перевірені і які працюють. Перший метод — це звичайна монетизація TikTok. Те, про що ми говорили в першому відео на цьому каналі. Це максимально працює. У мене там уже більше сімсот доларів накапало мені з одного аккаунта. Я максимально витягую з цієї теми кошти. Зараз думаю над тим, щоб зробити якусь класну команду. Поки що в Україні монетизація хорошо оплачується, вона класна, вона гарно працює. І дуже легко набрати аудиторію, дуже легко набрати перегляди і насправді дуже легко на цьому заробляти. Всі п'ять методів заробітка будуть описані в моєму телеграм-каналі, там будуть посилання, там буде все пояснення так, щоб максимально просто зайти в ці всі теми і максимально класно на цьому всьому розвиватись. Другий метод заробітку особисто для мене — це крипта. Біток обновив свій all-time high, зараз сто дванадцять тисяч, трошки просів на корекції. Насправді дуже класний час. Ви побачите, що біток буде рости максимально швидко. Скоро ми побачимо сто п'ятдесят, двісті тисяч доларів. І вам зараз потрібно не просрати цей момент, трохи вкинути туди грошенят. Якщо ви інвестор і у вас просто великий кеш, який ви можете засунути в проект, ви заходите, звичайно, в біток, можливо, в ефір, можливо, в Solana, вона зараз дуже класно себе показує. І просто чекаєте, поки пройде весь булран, пройде ріст, і ви на якихось определених етапах потрошки будете розгрузати свої позиції. А якщо у вас грошенят небагато, або їх зовсім немає, звичайно, посилання в Телеграмі, переходимо, там є куча всякої цікавої інфи по крипті, маленьких нюансів, на яких можна заробити сто, двісті, триста доларів, це все без вкладень, тобто вам не потрібно вкладати свої кошти, і трошки можна розігнати свій баланс, тому що зараз крипта хайпить, крипта на класному активі, скоро ви побачите, що навіть твоя бабуся у під'їзду буде говорити про те, що ви бачили біток по сто тисяч, біток по двісті тисяч і так далі. От коли прийде цей час, тоді буде потрібно вже виходити потихеньку з крипти. А зараз, мені кажеться, крипта максимально в піковій формі, і тому я раджу точно туди залетіти. Третій варіант — це іскусственний інтелект. Ця штука дуже класно розвивається. Ви, навіть не будучи дизайнером, не маючи класного компа, можете заробляти на цьому кошти. Заходите на біржі по фрілансу, берете завдання на створення легких логотипів, заганяєте це все в яшку, вона вам робить це все класно, якісь невеликі кошти в розмірі там п'ятдесят, тридцять, двадцять доларів за одне завдання можна заробляти, робити це якісно, розкачувати свій аккаунт і максимально класно в направленні цьому двигатись. Дизайнери заробляють на цій темі дуже непогані кошти, і ви також можете цим скористатися. Тема тільки починається. Да, ви можете розповісти про те, що вже півроку і так далі, але насправді зараз це все запускається, дуже сильно розвивається, і ви можете впригнути в цю колію, поки не пізно, і дуже непогано на цьому заробляти. Четвертий завжди актуальний метод заробітку – це перегон трафіку з Телеграму. Чому він актуальний? Тому що, наприклад, за одного підписника я платив, коли в мене був чисто криптовий телеграм-канал, від двадцяти до тридцяти гривень, коли він пригнаний з відеороликів про крипту, і це цільова аудиторія.
Насправді робити це дуже легко. Ви просто перезаливаєте нарізки інтерв'ю, ви перезаливаєте нарізки з стрімів, ви перезаливаєте відео других авторів, вказуєте ссылку в профіль, у вас переходять люди, ви заробляєте гроші. Наприклад, з мого останнього кріптового відео в TikTok до мене перейшло більше ста двадцяти людей. Ви самі можете порахувати, які це вже кошти, це всього-навсього одне відео. І п'ята ніша для заробітку, вона буде дуже неочевидна, але про неї дуже мало хто знає, тому в неї можна заходити. Це стріми в TikTok. Насправді, оці всі подарунки, коли ви сидите в TikTok і бачите, як комусь дарують якісь анімаційні подарунки, вони коштують грошей. І всі стрімери дуже непогано заробляють. Якщо ми подивимося на рейтинг TikTok, то ті, хто займають перші міста в рейтингу, вони заробляють тисячі доларів в день. В день. Не в місяць, не в тиждень, а в день. Все, що вам потрібно, це лише ваша камера, трішки харизми, і вже можна починати заробляти кошти. Аудиторія в TikTok дуже лояльна, він дуже розвивається. В найближчий час, я думаю, TikTok обжене Twitch по методам заробітку на монетизації, тому що, відправляючи ці анімаційні подарунки, для вас це виглядає як гра, для того, хто дарує вам ці подарунки, це також виглядає як гра, але вам за це капають реальні кошти, і на цьому реально заробляють люди тисячі і десятки тисяч доларів. Дякую вам за перегляд цього кайфового відео. Не забудьте поставити свій лайк, підписатись на канал, це дуже підтримує на начальних етапах каналу. Е, Всі посилання в Телеграмі, всі пруфи в Телеграмі. Ви можете зі всім ознайомитись, вибрати для себе нішу, яка вам буде насправді цікавіша, зайти в неї і почати заробляти уже сьогодні. З вами був Алекс. Пока-пока.